Усім привіт! Ось так поступово маленькими кроками робляться великі справи. 2 години в день, година, 20 хвилин в день, 1 година за 2 дні. Неважливо, з якою швидкістю, головне рухатись і не зупинятись. Можливо, хтось вже і знає цю інформацію, але я хочу ще раз розповісти, особливо тим, хто бачить і чує це вперше. Вже є у вільному доступі електронний каталог браків обігових монет України, доповнена версія за січень 2025 року, а саме з завершеним розділом 50 копійок. Скачати каталог ви можете на форумі «Монети та жетони України». Перейшовши до розділу «Монети України. Архів для ознайомлення», натиснувши на вкладку «Каталоги. Довідкова література». Відкриваємо тему «Каталог браків обігових монет України 1992-2006 рік, доповнена версія за січень місяць 2025 року». І по посиланню на Google Диск можемо завантажити каталог. Додатково розповім, що в каталозі є створені шпаргалки для 10 та 50 копійок з метою спрощення їх визначення. По-перше, це було таке згрупування монет для кращого розуміння, що є що, і щоб простіше їх було визначати. У кого виникають труднощі по визначенню браків, одразу скажу, тут потрібно працювати з методом виключення. Тобто ми дивимося, таке чи не таке. У нас є шпаргалки, тому я рекомендую активно ними користуватися, а далі вже вдаватися в деталі. Ну, наприклад, ми бачимо, що ягоди на монеті мають якусь дивну форму, деякі кажуть оливки. Перед тим, як одразу дивитися в шпаргалку, у нас є ще одна підсказка – гурт. На нашій монеті він крупний. І вже по гурту методом виключення ми в таблиці з цінами ми можемо відкинути зайві монети, які нам не підходять. Ну, наприклад, у нас монета різновиду 1 АВК. У таблиці з цінами ми можемо подивитися, які браки присутні з крупним гуртом. І бачимо, що з крупним гуртом, з штампом АВ є браки Б, Г, Е, ЖВ, ЗА, ІБ, ІВ. Тобто ми вже відкинули зайву інформацію, яка нас буде збивати з пантелику. Ми собі визначились конкретно, які браки ми вже можемо дивитися по шпаргалці.
В шпаргалці нам потрібно визначити, що саме перед нами – здвоєння чи витягнення ягід. Здвоєння – це повторення зображення у вигляді сходинки, яка буде дублювати основне зображення, тобто ягідку в нашому випадку. А витягнення – це буде ягідка без такої сходинки, така, скажімо, оливка витягнута. Дивимось далі. У нас є три підпункти. Браки з діагонально витягнутими ягодами, браки з витягнутими ягодами вздовж канту та браки з локально витягнутими ягодами. Тобто мається на увазі одне, два, три гроно. У нашому ж випадку на монетці присутнє витягнення у третьому, четвертому, п'ятому, шостому, сьомому гронах. Тобто цей пункт з локально витягнутими ягодами, він у нас вже випадає. Не забуваємо, що гурт у нашої монетки крупний, а браки з витягнутими ягодами вздовж канту немає такого поєднання з крупним гуртом. Тому знову ж методом виключення пункт 2.2 у нас випадає. У нас залишається підпункт 2.1. Далі по шпаргалці ми дивимося, в яких саме гронах є витягнення. Порівнюючи з нашою монеткою, звертаю увагу на перше гроно, так як воно у нас показано в шпаргалці. І ми бачимо, що на нашій монетці перше гроно, ну, наче як немає такого витягнення, ягодки кругленькі. Тому як у браку Г та браку Л ягоди витягнуті. Попередньо ми можемо зробити висновок, що наша монета і Б, і В. Далі ми вже дивимось безпосередньо в сам каталог для визначення деталей. І тут нам вже потрібно уважно дивитися на все, на напрямок ягід або на наявність додаткових ознак. Не забуваємо за гурт монетки, він крупний, і дивимося відомі різновиди 1АВ і БК. В принципі, може нам підійти, але давайте подивимось нижче. Різновид 1АВ і ВД і 1АВ і ВК. Нам потрібно визначити тоді, що є що. Основною відмінністю браку ІБ від браку ІВ є положення ягід у третьому грону, а саме ягоди витягнуті горизонтально. Це є основна відмінність від браку ІВ, тому як у ІВ ягоди в третьому грону діагонально витягнуті.
Саме ось таким методом виключення та порівняння визначаються браки. До речі, якщо ви маєте електронний мікроскоп, він стане для вас справжньою знахідкою для визначення браків. Я вам наочно показав, як працювати з каталогом. Саме такими методами визначаються усі браки, наявні в каталозі. Також важливий нюанс. Для точного визначення браку монета має бути в якомога кращому стані і без потертостей, тому що інколи буває неможливо точно визначити різновид браку через затерті елементи зображення, бруд на монеті, подряпини, непрокарбування тощо. Також потрібно враховувати той факт, якщо монета з браком відкарбована зношеним штемпелем, мілкі деталі зображення чи специфічні елементи самого ж браку зображення можуть бути видозміненими від їх первинного вигляду через зношення. Погоджусь з думкою, що визначення браків – це непроста задача, але якщо мати бажання, то можна зробити все. Наразі у мене все. Якщо вам сподобався каталог, ставте лайки, коментуйте. Слава Україні, слава ЗСУ, до зустрічі!